Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Отже, сьогодні хочу поговорити з вами про жіночі субкультури, як я їх називаю. Досить часто психологи обговорюють з батька, з батьками підлітків, чому ті долучаються до певних субкультур, чи то квадробери, як зараз <laughs> модно, чи то емо, чи то готи і так далі. Вони обговорюють причини, значить, того, що діти доєднуються до цих субкультур. Але чомусь у суспільстві <laughs> не підіймається психологами тема того, що насправді й дорослі люди також нерідко долучаються до таких субкультур. Підіймаються теми тоталітарних сект, різних деструктивних культів. Але я вважаю, що особливо серед жінок <laughs> також є певні субкультури. І ці субкультури е, зазвичай стосуються відносин з чоловіками. Е, я вже бачила <laughs> таких трендів на своєму віці дуже багато. Е, тобто я пам'ятаю, як продавалися книжечки тієї популярної а-ля психології, коли мені було сімнадцять-вісімнадцять, і в них було написано, що чоловікам подобаються жінки-стерви, потім їм подобалися тільки туповаті і чомусь обов'язково блондинки, прям зв'язок між, між тим і іншим чомусь люди ставили. Потім, значить, незалежні феміністки, і потім оці знову різні гойдалки, знаєте, і потім сексуальні кошечки. І зараз йде мода на традиційних дружин <laughs> в Америці і в деяких країнах Європи також. Дуже, чесно кажучи, дивно і сумно іноді спостерігати за всіми цими течіями, тому що це фактично, мені хочеться сказати, <laughs> дивне суржикувате слово, вбоксування. Бокс – це як коробочка, і от, ну, як, знаєте, контейнування людини, жінки з усіма її природніми даними, з її освітою, з її хобі, з її талантами, ем, яка може розкритися перед чоловіком, який її цікавить, вона цікавить його, так в всьому спектрові того, що вона має. Замість того жінки, ну, особливо молоді дівчата, там двадцять-двадцять п'ять, хоча є і постарші пані ці на це страждають, вони себе, <laughs> значить, контейнують ту таку дивну е, ну, субкультуру, можна так сказати. Я дійшла до такого висновку, що насправді жінка, яка сама себе може забезпечувати на нормальному базовому рівні, тобто платити за все те базове, за що вона хотіла би, щоб оплатив <laughs> її чоловік. Ну, тобто, умовно кажучи, за житло, за їжу, одяг і там інтернет і так далі, і там якась там базова косметика, так, предмети гігієни, тобто, ну, базові такі речі. Е, у жінки, у якої немає проблем з оплатою базового мінімуму, в неї немає потреби долучатися до будь-яких цих дивних течій, <laughs> дивних е, е, якихось жіночих субкультур, які постійно змінюються і насправді не дають розкриватися індивідуальності жінки. Е, єдине, чим вони обґрунтовані, це якоюсь модою, на кшталт того, що в цьому сезонові модний жовтий, а в наступному сезонові модний червоний. Я ніколи такого не розуміла. Мені здавалося, що це, мабуть, <clears throat> комусь потрібно продати <laughs> багато тканини певного кольору. Е, ось, е, жінка – це людина, вона не може бути вконтейнована, вбудована е, в структуру <laughs> якоїсь е, модної наразі течії жіночої поведінки, щоб сподобатися чоловікові, ну і, мовно кажучи, продати, продати себе йому е, задля того, щоб він тебе забезпечував. До речі, існує така думка, що зазвичай полюють на багатих людей, і чоловіків, і жінок, для того, значить, щоб від них щось отримати. То треба знати дівчатам, особливо молодим, особливо які мають стосунки з чоловіками з-за кордону, тому що зі своїми іноді це більш зрозуміло і більш швидко зрозуміло. З іноземцями іноді можна потрапити на такий гачок, де ти не будеш розуміти, що відбувається. Так от є певний такий тип чоловіків, які можуть бути забезпеченими, тому що Чоловіки-нарциси, чоловіки, ну, з нарцисичним розладом особистості і чоловіки з нарцисичними рисами, вони нерідко успішні у житті. Звичайно, не кожен успішний чоловік є нарцисом, але нарциси часто успішні в бізнесі і часто це люди при грошах. І чоловіки, і жінки, до речі. А, так от, а, такі чоловіки часто шукають собі а, дружину а, не просто незабезпечену, а бідну, і а, він буде намагатися утримувати її в тому стані, щоб вона сама нічого не заробляла. Тобто він буде вимагати, щоб вона а, ну, сиділа вдома, умовно кажучи, щоб вона не працювала. А, для чого це потрібно? Це потрібно для контролю. Тобто є люди, які м, мають обсесії на контролі, на диктаті. І вони зазвичай, такі чоловіки, красиво, значить, залицяються, красиві жести роблять, гроші витрачають. І дівчата думають, що їм подобається на них витрачати гроші. Потім, коли вже зав'язуються стосунки такі більш близькі, багато хто з них розуміє, що йому подобалося не гроші на неї витрачати, а її купувати у власну, ну, у власність, в приватну власність, і тепер вона його підконтрольна, ну, мовно кажучи, іграшка. Таких історій було багато. Дуже часто такі історії з різними міс, там міс якась країна, і от, значить, її там десь приглядів багатий бізнесмен і а, забирає її а, до себе. Це я рідше чула про українців, набагато частіше я це чула про а, наших міс, значить, і які-небудь іноземці. І він забирає її до себе, і там вона не може сказати зайвого слова і зробити ем, незалежного руху сама. Е, так що, дівчата, <laughs> коли ви е, у порівнянні з вашим чоловіком фінансовий нуль, і йому дуже подобається витрачати на вас гроші, і він не встановлює близьких душевних таких стосунків, але тільки витрачає гроші, скоріше за все, він вас купує у свою <laughs> власність, і потім ви будете додатком до його життя. Ну, може, когось це влаштовує, в принципі. Я не знаю, але ви будете додатком таким дуже мовчазним. <laughs> І відкривати рота ви також будете скоро за дозволом. А це треба розуміти.
І всі ці наші культи, оці субкультури жіночі, вони також дуже несприятливі нормальному розвитку стосунків і нормальному розвитку навіть стосунків жінки з собою. Тому що замість того, щоб відкривати свій потенціал, замість того, щоб бути такою, як ти є, і розвивати свої природні таланти, ти себе контейнуєш в якийсь там культ, чи то стерв, чи то тупих блондинок, чи то суперсексі, чи то е, суперділових пані, а тобі може бути це не дуже властиво, ти, можливо, не суперділова, а в тебе мистецькі якісь е, таланти, здібності або здібності до природничих наук набагато більше, ніж до підприємництва, наприклад, ти могла би бути гарним лікарем або там фармацевтом, або науковцем, так? Тобто, е, ну, так от контейнувати себе а, в якусь оцю <laughs> субкультуру жіночу, це, в принципі, ну, самовідторгнення, це ненормально, дівчата. Це так само, як була не так давно, пару років мода, всім малювати оці брові Брежнєва. Вибачте, комусь вони, можливо, йшли, тому що у людини від природи широкі брови, і трошечки навести було нормально. А у когось від природи ні, і в формі обличчя взагалі оцей новомод, ну, він ніяк не пасував. Ось, тому ми не можемо всі шаблонно виглядати, ми не можемо всі себе шаблонно поводити. Вбудовуватися в жіночий культ – це так само неадекватно, як всім абітурієнтам вступати на новомодну зараз спеціальність. Всі не можуть бути суперкласними тільки економістами, тільки лікарями, тільки акторами або тільки айтівцями. Це неможливо. Ось, тобто кожен має йти за своїми природними талантами. І як можна сказати, що всім чоловікам подобається такий-то, такий-то типаж жінки, якщо чоловіки також різні. Є чоловіки супермаскулінні, а їм потрібна, мабуть, жінка більш така жіночна. Є чоловіки в дуже збалансованій енергетиці. Він може і, і працювати, і в армії служити, і з дитиною сидіти, тобто збалансована дуже енергетика. Йому жінка більш-менш збалансована підійти. Є чоловіки, вони чоловіки, але в них переважає м'яка дуже енергетика. Ну, я не можу сказати прям жіноча, але ну, м'яка енергетика. Можливо, їм потрібна жінка більш така, от така, щоб пара балансувала. <clears throat> Розумієте, тому е, Всім <laughs> людям потрібні різні спеціальності, спеціальності, різні партнери і нормальний розвиток подій – це коли кожна людина виявляє, проявляє свої природні таланти і здібності, а не контейнує себе в якийсь новомод. Чи то буде жіночий якийсь культ <laughs> черговий, чи то буде обрання спеціальності і так далі. Це так само, як у кожного своє обличчя, у кожного своя фігура, і треба підбрати щось по собі, а не так, як в цьому сезонові модний такий-то колір. Мені, можливо, цей колір не, <laughs> не личить, <laughs> не пасує. Так що ж робити? Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!